Якщо ви не можете поїхати зараз в Амстердам, аби помилуватися тюльпанами, то тюльпани приїдуть до вас.
Ого!
Нідерланди подарували 100 тисяч тюльпанів Львову.
Білі, рожеві, фіолетові, жовті – справжня квіткова терапія. Можливість хоч на секунду відволіктися від війни і згадати, що життя триває, воно прекрасне.
Нідерланди подарували українському Львову сотні тисяч цибулинок тюльпанів. Нині у місті цвітуть понад 20 сортів цих весняних квітів.
Цибулини цих тюльпанів ми висаджували в грудні. І насправді це таке диво, коли навесні вони розквітли як символи життя. І на цьому просторі меморіалі Небесної Сотні це надзвичайно символічно.
Вже другий рік поспіль бізнес-спільнота Нідерландів надсилає до львівської громади квіти на знак дружби та відданості Україні. Нідерландці кажуть, якщо українці не можуть приїхати помилуватися тюльпанами в Амстердам, то можна перенести часточку Нідерландів на українську землю. Тюльпани розсадили у найпопулярніших місцях, аби ними могло милуватися якомога більше людей. Кожна квіткова локація має свій колір. Навпроти оперного театру буяють жовті тюльпани, біля Національного університету імені Франка – білі й рожеві, а в Стрийському парку – фіолетові.
Це така радість. І це от навіть нехай, зараз буду плакати, нехай навіть на хвилинку. Хтось забуде про війну, нехай навіть хтось на секунду забуде про те, що бомблять нашу Україну. І нехай хтось на секунду подумає собі, що коли повернуться їхні чоловіки, вони разом посадять ті квіти в себе в городі. Вдячність безмежна, дуже дякую.
Відома українська психологиня та очільниця Української асоціації гештальт-терапії Лариса Дідковська вважає, що різнобарвні тюльпани стануть справжньою квітковою терапією для львів'ян і гостей міста.
Війна поляризує світ на абсолютно протилежні полюси, правда? Життя і смерть, свій чужий, безпека, небезпека, ті, що виїхали, ті, що лишились. І для того, щоб з тих полюсів все-таки заходити в здорову середину, то якраз полюс смерті, він повинен врівноважуватись полюсом життя. І тому квіти – це символ життя, символ того, що воно продовжується, символ того, що воно прекрасне.
У червні цибулинки тюльпанів планують викопати, аби обробити від шкідників і грибкових захворювань. Далі вони зберігатимуться до наступного сезону. Загалом цьогоріч Нідерланди задонатили Україні вже півмільйона тюльпанів. Окрім Львова, вони квітнуть у Києві, Херсоні, Одесі, Бучі та Дніпрі.